Це я півтора роки тому назад. А це я сьогодні. Наразі я важу 85 кілограмів. Починала я з ваги 147 кілограмів. Ось такі результати, друзі. Всім привіт, друзі! Мене звати Маша, і я півтори року назад зробила баріатричну операцію у Адріана Остаповича. А що змінилося за півтора року після операції? Я ношу речі L, XL, M. Це просто так класно, коли ти можеш зайти в майже будь-який магазин і купити собі все, що ти хочеш. Я абсолютно активна людина, я можу не повертатися додому <laughs> до самого вечора і класно себе почуваю, я не втомлююсь за 2 хвилини після того, як вийшла з дому. Моє здоров'я стало краще. Волосся не випало, як бачите, все на місці. Трошечки було теж випадіння, але все зупинилося. Лисих баріатриків немає, не переживайте, не переймайтеся за це. А з планів на майбутнє, поки що планів таких грандіозних немає, крім того, що я хочу все ж таки закрити гештальт і важити 70 кілограмів. Але, в принципі, в мені залишилося ще декілька кілограмів, і в мене буде вже навіть не зайва вага, а звичайна вага. Тобто, коли я буду важити 82 кілограми, я повністю закриваю двері в минуле життя з зайвою вагою. Тож, друзі, не бійтеся, не бійтеся покращувати своє життя, не бійтеся робити цей крок, не бійтеся приймати допомогу, якщо ви не справляєтеся зі своїми проблемами. Бо зайва вага – це дійсно проблема, яка отруює багато життів і скорочує їх, і, робить його дискомфортним. Тому не бійтеся, приймайте рішення, шукайте інформацію, запитуйте всі питання, які вас цікавлять, і міняйте своє життя на краще. Все буде добре, все буде Україна. Я всіх люблю. Пока!